Я перемогла машину!
Та.
Я прибігла швидше до 19-го гаража.
<laughs> Молодець. Того разу ти <laughs> перемогла. Було дуже смішно дивитися, як ти бігаєш перед машиною. А ще смішніше було.
Де спеціально не набирав швидкість.
Та, а ще смішніше було, як ти минулого разу бігла за машиною. Ну, зато
Бо не встигала.
зарядка, та Венздей перемогла того разу. Чого ти стоїш? Відходь.
Це мене пісня підтримувала.
А, добре, молодець. Все, тепер я паркуюсь.
А ще їда в роті.
Ага, їстівне око.
Ні.
<laughs> А що?
Ще до нього не дійшла жуйка.
А, добре.
Ще трошечки сюди.
Ага. Ти допомагаєш паркуватись, та?
Ще тепер чуть-чуть сюди і ще трошечки туди.
Паркінг-асистент. Я на сонце світить, ніфіга не бачу. Куди я їду? О, все.
Нормально.
Приїхав, чудово.
Нормально. Ой, <laughs> я з машиною поїхала.
Ага, вважай. Угу.